Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу наш огляд про дошку Дуб Gentle з колекції Senses. Давайте розглянемо її ближче. Підлога Gentle – це надзвичайно широка відбілена дубова дошка у мінімалістичному стилі, що за формою та дизайном є ідеальною для створення сучасного фешенебельного інтер'єру. Витончений матовий колір відбіленого дуба Gentle підкреслює простір приміщення та додає йому ще більше світла. Ця дошка має помірну кількість сучків та тріщин, які під білим тонуванням отримали сіре забарвлення. Присутність сучків та поодиноких заболеней на поверхні дошки підкреслюють її природне походження та роблять дошку не такою одноманітною. Перламутрово-білий колір цієї підлоги є універсальним. Він відмінно поєднується з рештою всіх відтінків – і пастельними, і яскравими, і темними. Якщо на такому тлі розташувати темні предмети, інтер'єр виглядатиме контрастно, графічно та виразно. Колір цієї дошки має й практичну сторону, тому що така поверхня завжди виглядає чистіше. На ній не так помітні сліди від босих ніг, пил та шерсть тварин. Формат дуба Gentle двадцять один сантиметр у ширину та два метри двадцять сантиметрів у довжину. Поверхня дошки лакована та злегка структурована методом брашування. По довгій стороні підкреслена двосторонньою мікрофаскою. Така обробка візуально подовжує дошку, роблячи її ніби цільною на всю довжину кімнати. Підлога Gentle має найсучасніші замкові з'єднання, за допомогою яких можна вкласти паркет на підкладку без використання клею, надійно з'єднуючи мостини між собою без люфту. Великий асортимент підкладок Barlinek від двох до семи міліметрів дозволяє підігнати висоту підлоги до будь-якої висоти вкладеної плитки, якщо ви не продумали цей момент заздалегідь. Та для відчуття більшої монолітності підлоги рекомендуємо обирати якнайтоншу. два міліметри корок ідеально підійде. Клеєвий же метод взагалі зведе на нівець можливість будь-якого скрипу чи хрусту підлоги, тому саме цей спосіб рекомендовано застосовувати для вкладання дошки на великих площах. У випадку приклеювання при стикуванні з плиткою можна замість накладних планок використовувати коркові компенсатори або поліуретановий герметик. І саме клеєвий метод найбільш рекомендований при вкладанні на основах з підігрівом. Незалежно від способу вкладання, Дуб Gentle матиме величезний гарантійний термін – тридцять років.
Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!